Велике свято у вас в парафії. Кого чекаєте? Так? А ви приготовили вже себе на подарунки, так? Листи також писали Миколаю? А що ви писали до Миколая? Що писали?
Я просила олівець і гру для тварини.
Дуже цікаво. А хто ще що просив?
Я просила цукерки і соки маленькі зоомагазин.
А хто з дітей навпаки приготовив Миколаєві подарунок? Для Миколая який подарунок?
Я йому багато конфет дав.
Добре, ще хто що приготовив?
Печеньку.
А хто ще приготовив, наприклад, молитву для Миколая? Хто вміє сказати, яку знає молитву? Хто знає, яку молитву, що може молитися вдома?
Отче наш, радуйся, Марія, молитва ангел.
А давайте молитву ангела, кажи.
Ангелику мій, охоронцю мій, ти завжди біля мене стій на вечір, день і вночі, будь мені у помочі, амінь.
Дуже гарно. А хто знає до Матінки Божої молитву? Хто знає, кажи.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословена ти між плідом, і ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Так, може бути і так. Добре, діточки, а ви знаєте, що ви ходите на катехезу, напевно, вас вчать про Бога, да? А вам розказували теж про Святого Миколая на катехезі? Да? А де він живе? Хто знає, де живе Миколай?
На небі.
Добре, а де Бог живе?
На небі.
Так вони разом живуть, так? А якщо ми просимо щось через Святого Миколая, якісь подарунки або дари, то Бог чує це чи ні?
Та.
Це означає, що ми можемо через святих молитися до Бога, так? А як ми можемо своїми словами попросити через Святого Миколая Бога щось попросити? Що можемо попросити Бога через Святого Миколая? Ну, які ви сьогодні маєте думки, прагнення, очікування? Що би ви хотіли, щоб Святий Миколай пішов до Бога і попросив за вас? Що він має просити?
Молитву.
Але за що?
За здоров'я.
Добре, для кого за здоров'я?
Молитву за незалежність України.
Дуже гарно, дуже гарно. Ще яку може молитву попросити, щоб Святий Миколай попросив Бога?
За старших людей.
Так, за старших людей. Дуже гарно. А дивіться, як буде гарно, якщо ви отримаєте подарунки і поділитеся зі старшими людьми. Хто має вдома бабусю, чи дідуся, чи десь там близько, чи поїдете в гості, хто?
О, вдома є. Так що сьогодні вже хтось отримає подарунки. Добре. А може якусь пісеньку ще знаєте? Давайте розкажіть. Ну, заспіваєте якусь пісеньку? Міша, заспіваєш? Разом з дітьми, так? Давайте якусь пісеньку заспівайте. О. Дуже гарно.
Зараз він підніме душа.